Добрий день. <clears throat> Знаходимося ми на йдемо на пляж сорок четвертого кварталу. Ну, це відео буде не про пляж, а про мову. Є багато побажань, щоб ну, відео йшли українською мовою. Скажу зразу, що я перші дванадцять відео робив і українською, і російською мовою на різних каналах. Російськомовний канал набирав вдвічі більше і підписок, і переглядів. І десь з тринадцятого я вів тільки російськомовний канал, а український я закрив. Але приходить багато побажань від різних людей, щоб ну, українськомовний канал і, і так далі. Ну, скажу сразу, що я, ну, по-перше, розмовляю українською трохи гірше, ніж російською. Скоріше буде виходити суржик. Це по-перше. Ну, по-друге, раз є таке бажання, попробую його зробити. Ну, другий канал поки що відкривати не буду, український мовний. Ну, по-перше, у мене цей канал тільки, тільки що набрав тисячу підписників, і я його монетизував, тобто розпорошуватись поки що не, соб... не збираюся. Ну, а відео, думаю, в тестовому режимі поки що кожне третє відео буде йти українською мовою, а далі буде видно. Тобто три відео буде на русском языке, одне відео буде на українській мові, дублюватися буде. Ну, а далі буде видно, як то кажуть. Якщо буде пропозиція, спрос, скажімо так, то буду і дублювати українською мовою. Як воно там вже складеться, то буде видно. Ну, це вже перше відео українською мовою. Про пляж поки що не розказую, тому що друге відео буде вже російською мовою, таке саме про цей же пляж. Ну, у нас в Кривому Розі більше суржиком розмовляють. Мало хто. Ну, молоді люди, які в школі вчилися, вони українську мову знають вже, мабуть, добріше, ніж я, я росівся, вчився в російськомовній школі. Українську знаю набагато гірше, хоча непогано розмовляв. Виступав навіть на українськомовних, ну, змагання між школами були. У мене непоганий виговор був від батька.
Мій батько був диктором на, теле, на, на радіо. На радіо. У нас три брата, і мова похожа, є канали, канали похожі. Часто питають, чому, чому в нас похожі голоса, є канал в Бердянську, в Генічеську. На, на кого вони повинні бути похожі? Не на сусідів вже, мабуть, а на батька. Ну, пляж поки що не описую, тому що поки що мова про, йде про мову. А пляж будет уже в следующем репортаже. Российскомовном, скажем так, в тестовом режиме получается, пойдет все эти выпуски. А там, як то кажуть, буде видно. Можливо, буде другий канал, тому що, ну, розумієте, є, є війна між Росією і Україною, одні не хочуть слухати одну мову, другі другу. Ну, я це розумію. Можливо, буде про, ну, другий канал запущений. Ну, а поки що на одному, як то кажуть. Будемо миритися. Тому що була ідея, ну, частину відео розказувати однією мовою, частину на русском языке, частину на українській мові. Ну, я не підтримав цю ідею, і знайомі, знайомі сказали, що це слухати ніхто не буде. Надо або на українській, або на російській. Ну, в основному в связи з війною. Це все. Ну, поки що так. Кому подобається українська мова, будете слухати на українській мові, український дубляж. Кому, кому подобається. Мій же канал не, не про політику, а про Кривий Ріг, щоб ви розуміли. Про політику і так хватає, там таке розказують, що, що страшно й слушать, як говориться. Ну, тобто це перше відео, скажімо так, на українській мові. Далі буде в тестовому режимі виходить кожне третє відео, а далі буде видно. Можна, звичайно, відкрити ще й українськомовний канал з дубляжом. Ну, це ж треба його розкручувати і так далі. У мене ж не сто тисяч підписників, скажімо, що так за неділю взяв чи за місяць розкрутив. Ну, поки що буде так. Кожне третє відео буде йти українською мовою в дубляжі, а там далі буде видно. Як буде, говорится, спрос и предложение, то будет видно, что там может каждое второе, может и каждое первое буду дублировать, может, отдельный будет канал. Ну, поки що все. До побачення. Наступне відео дубляж це російською мовою буде. Це ж відео.